Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми маємо 19 число, і сьогодні день адвокатури. Але от, веселого настрою в мене нема. Я на роботі, велика кількість справ, дуже тяжких. Є навіть справи аж в Донецькій області. Звинувачують пенсіонера у вбивстві сусідів. І от, але сьогодні день адвокатури, і всі святкують це професійне свято. А у мене в цей день взагалі-то сльози на очах. І я хочу в своєму цьому виступі вже висловитися саме з цієї теми. Вона присвячена судді Шапутьку, це суддя Печерського суду, така дуже молоденька там особа є, працює суддею. Вже її призначили на довічно. І рік тому назад, тобто 19 числа теж вночі, я виїхав з суду і приїхав, значить, додому десь біля 5 години ночі. Тому що поки добрався, то вже була 5 година ночі. Отак допомогла мені суддя Шапутько відсвяткувати рік тому назад свято адвокатури. І я вам хочу сказати, що це не поодинокі випадки у судовій системі України, і отаке хамське відношення до людей, нагле ставлення до вимог законодавства, воно в дійсності превалює у всіх судах. Ну, є виключення там невеликі, є десь там якісь справедливі судді, які трошки краще знають кримінально-процесуальний кодекс, але здебільшого судді, які займаються розглядом кримінальних справ, це отакі невігласи, як і та ж сама суддя Шапутько. Скажу вам про те, що це відео я також хочу присвятити і тому порівнянню судей, яке я вже робив. От попереднє відео я присвятив аналізу роботи, тобто розгляду кримінальної справи, іншою молоденькою суддею, Але Дніпровського суду міста Києва Козачук, там така Олена Миколаївна працює, яка більше займається своєю зовнішністю і приходить в судові засідання після пластик, вся червона на обличчі, да, ніж розглядала справу. От я присвятив її роботі буквально дуже багато часу, у своєму аналізу її діяльності багато часу в попередньому відео. Значить, розмовляючи про цю суддю, я зауважив про те, що вона взагалі справу не розглядає. 2 роки, вона просто 2 роки, ну, нічого не робить, а хоча справа там дуже проста. Це один приклад суддів, які от працюють в Україні, які взагалі нічого не роблять, яким все байдуже, людина сидить в СІЗО, вони продовжують запобіжний захід, і їм, як то кажуть, до сраки. Що там далі? Ну, воно ж якби недоторкаємоє. Йому ж все можна, його ж ніхто не притягне до відповідальності. Вони всі знають, що Вища рада правосуддя, там працюють ті самі судді, які так само працювали попередньо. Оце був і є один приклад тих суддів, які ніфіга не роблять, а тільки приходять в судове засідання, як то кажуть, ліцом поторгувати. Значить, ну і ще таким ліцом, яке тільки що оце приїхало з пластики чи щось таке. Ну, давайте не про особистості, давайте все ж таки про систему, яка вона є, і що ми як адвокати в ній маємо, і чому ми мусимо святкувати, або може і не святкувати це свято. От це було одне відео щодо суддів, які просто тупо нічого не роблять. Ми в даному випадку я хочу говорити про ту суддю, яка закатала рукава і хотіла все зробити дуже швидко. І вона, значить, обирала запобіжний захід так довго, аж до ночі. І вважала, що аж до ночі вона може тримати у себе, значить, в залі судового засідання всіх, коли вже підозрюваний спить на лавці, коли охорона теж спить на лавці, коли там два адвокати танцюють перед тою Шапутько Свєтою, а вона собі слухає уважно і задає ще й питання. І коли адвокати постійно протестували про проведення судового засідання вночі, то вона навіть на це уваги не звертала. Ну, слухайте, в неї стиль, і це не тільки в неї, в багатьох У більшості суддів України стиль сталінського типу. Тобто Сталін там по ночам працював, а результати того сталінізму всім знайомі, перестріляли пів Радянського Союзу. Да? Так його працювали всі помічники, члени там їх комітетів, судді там так само по ночах працювали. І оце все перейняла як практику також суддя Шапутько і запровадила і багато українських суддів, і продовжують запроваджувати в практику судової діяльності в Україні. Ну, тобто Україна нічим в даному випадку від сталінізму не тобто вона взагалі подібна до система сталінська. І ще знаходяться молоденькі, вже молоденькі люди, які себе називають суддями, що продовжують цю традицію Сталіна в Україні. Значить, ну, що ж там відбувалося? Я скажу вам так, що з цього приводу, звичайно, я довго думав, що робити, бо в мене взагалі така установка існує, що я проти написання скарг на суддів до Вищої ради правосуддя. Ну, є дві підстави. Перша підстава, що їх там не сильно розглядають. Про це я вже говорив. А друге питання, написавши таку скаргу, ти потім маєш в обличчі судді з ворога. І коли ти туди приходиш наступний раз як адвокат, то та суддя тебе просто так і так. Да? Бо ж ти на неї скаргу написав. І навіть якщо ваш клієнт скаргу таку напише, то, звичайно, тебе знову отак і так суддя буде там любити в тому судовому засіданні. А чому? Тому що судді знають, що скарги пишуть адвокати, подають їх тільки їх клієнти. Таким чином адвокати пробують сховатися, начебто, від своєї відповідальності. Ну і, значить, я з цього приводу ще в свій час висловлював свою думку про поведінку судді Шапутько ганебну, бо це торкається не тільки от в даному випадку мене і ще одної колеги, яка разом зі мною представляла інтереси, значить, українського громадянина. А це торкається інших питань, коли та ж суддя Шапутько наказала конвою, не маючи на це ніякого права, вивести із залу суду адвоката, і вони його там випихали, ногами виганяли, вся Україна про це знає, адвоката Горошинського. Тобто у неї взагалі такий стиль відношення зверхні, відношення до українських людей. Та що ви тут, хто ви тут такі? Я тут принцеса, а я тут навіть не принцеса, я тут королева, а ви всі гівно.
Ну, то прийшлося все ж таки написати скаргу на неї. Але я вам скажу, що цю скаргу було написано вже по спливу цілого року. Я думав про це питання. І от вона ця скарга відправила від сам, безпосередньо я сам, особисто, не клієнт, а я, відправив до Вищої ради правосуддя, в якій, а в скарзі вказав, що суддя Шапутько призначила проведення засідання на 16:30, а слухання справи, незважаючи на неодноразові протести підозрюваних та захисників, порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу щодо розумних строків і її розгляду затягувала до ночі і закінчила його розгляд о 3:30 на полуночі. Така поведінка судді Шапутько має всі ознаки катування учасників судового розгляду. Ну і далі я прошу притягнути до відповідальності і так далі і тому подібне. Але, знаєте, якби це тільки було катування. От уявіть собі, що я приїжджаю в 5 годині вже додому, а то і пізніше. Мене чекає моя дружина, яка мене набагато молодша, вона в мене аж восьма вже. Ну от і каже, ти на яких блядках був ти, адвокатик? Я кажу, та які там блядки? Я ж не на блядки їздив, я їздив в судове засідання до судді Шапутько. А вона мені у відповідь, та що ти мені брешеш, ти придурок? Та хто ж тобі повірить, що ти вночі приїхав в судове засідання? Не треба мене дурити. Ну, знаєте, моя дружина, вона вже звикла до того, що по ночах дзвонять з слідчого ізолятору, клієнти розпитують або питають. Вона вже звикла до того, що коли я йду на обрання запобіжного заходу до суду, то я можу повернутися і в 12 годині ночі, що траплялося в суді, наприклад, Святошинському, але так, щоб Шалімов її, значить, її чоловік приперся додому аж під ранок, то вона не очікувала. Ну і це все призвело до того, що у мене був надзвичайно великий скандал в сім'ї, от, який ледве-ледве не закінчився розлученням. Слухайте, я вже не молодий хлопчик, щоб собі шукати вже дев'яту дружину. Вже я тримаюся цієї дружини. От з певних, бо мною вже не сильно цікавляться дівчата. І я, от, дякуючи поведінці судді Шапутько, ледве не попав, ну, скажімо, в дуже тяжку сімейну ситуацію. Ну, я в неї попав.
Але це не головне, бо я в цьому відео не про себе, а я в цьому відео про суддю Шапутько і її поспішну тактику розгляду справ, начебто. Значить, в дійсності вона цю справу розглядала цілий день. Вона спочатку призначила одне засідання, от за результатом розгляду якого нашому клієнту був нею застосований привід, а клієнт знаходився в лікарні. Вона дала ухвалу на привід, та ті опера поїхали в лікарню, шуганули там головного лікаря, сказали, що ти сказала, ти дивись, ми тут на тебе теж кримінальну справу напишемо, то давай виганяй, значить, виписую цього підозрюваного. Потім вони його привезли на своїй машині в суд, і оце з 16 години вже суддя Шапутько в другій, якби, стадії цього процесу розглядала питання про обрання йому запобіжного заходу, і це питання вона розглядала до, як я сказав, значить, закінчила о 3:30 на полуночі. Тобто в 3:30 ночі вона закінчила це слухання. Але, знаєте, от люди добрі, ну невже це так важливо? Всіма силами ну, от, нагло так і по-хамськи себе поводити по відношенню до просто адвокатів. Ну, звичайно, прокурор там був дуже зацікавлений в цьому. Опера сиділи в коридорі і чекали, поки вона оцю ухвалу винесе, для того, щоб його раз і повести, там ще силова підтримка була. От. То цих зрозуміло, цих позиція зрозуміла. А чому оце адвокати мусять там по ночах працювати, я того понять не можу. Додам ще щось. Чому для цей день адвокатури, оце 19 число, для мене теж трагічний. Не тільки тому, що я вночі повернувся, значить, додому і мав сімейний скандал, але і є інша причина. І вона просто кривава. Вона просто кривава. Послухайте, значить, ми не один раз з адвокатом, який був зі мною, заявляли клопотання про відкладення засідання. Але сталося так, що, значить, ну, зробили там технічну перерву на на півхвилини, як то кажуть, хвилину. Ну, всі розбіглися, і, значить, я побіг в туалет, мій колега, оцей адвокат, побіг в туалет. Значить, я повернувся в зал суду, от, якби сижу вже в залі суду, прийшла та знову повернулася та Шапутько Свєта, ну, от, і мене питає: Шалімов, а де це ваш колега? Ну, що де мій колега? Я звідки знаю? Наверно, в туалеті. Ну, от, ну, ідіть подивіться, де ж він. Я виходжу, іде тут колега з туалета. Ну, світло, світло в цьому коридорі, там на першому поверсі Печерського суду, там дуже, дуже світло, ніч, але дуже світло, сидять ті поліціянти, опера, і йде колега мені напроти, і йде колега і плаче, ну просто ридає. Сльози просто ручом, як то кажуть, текуть, течуть, заливається. Я питаю, що сталося? Ну, якби для мене дивно, людина пішла в туалет, а повернулася вся, вся в сльозах. А мені колега каже, у моєї мами інфаркт. А там же цей інфаркт був другий чи там я не знаю який. Каже, мені треба терміново їхати, бо вона помре. Ну, треба їхати, щось там швидка, ну, щось робити. Я кажу, так все, то збирайся, їдь. А адвокат каже, я не можу кинути, це ж клієнт, а потім же ж мене притягнуть до відповідальності, що я клієнта під час обрання запобіжного заходу кинув. І продовжив приймати участь в судовому засіданні до півночі. Ну, чим це все закінчило? Тим, що мама померла. І це сталося коли? В день адвокатури. То чого от в день адвокатури радіти, підскакувати і бути щасливим, що він є? Тому що в Україні елементарні вимоги цього кодексу трудового порушуються. Тому що в Україні отакі Свєти Шапутько порушують просто вимоги щодо розумних строків КПК, розгляду справ по КПК. Чи то радіти адвокатам, тому що отакі Свєти Шапутько, значить, працюють за прикладом Сталіна і його команди тої розстрільної, да? От, чи то радіти, тому що такі Свєти Шапутько, ну, як на мій погляд, тепер криваві дами, бо так я її тільки тепер і сприймаю. Я не, коли приходжу в Печерський суд, я її бачу, я бачу померлу маму колеги. От, коли я її бачу, я пригадую День адвокатури. Коли я її бачу, я пригадую оце, як це дійство її, срач цей вночі Дня адвокатури свята.
Як її можна сприймати? Коли я приходжу в суд, то і мені треба там працювати, де вона головуюча, то я не хочу цього робити, бо це просто треба брати самовідвід або заявляти їй відвід, посилаючись на ці всі порушення, які я за нею вже знаю на протязі декількох років. І оце в цей день, кривавий день смерті моєї колеги, я мушу святкувати, радіти і вітати інших. Ну, чому в Україні таке можливо? Чому в Україні отаке ганебне ставлення не тільки до адвокатів, а просто до людей? Тому що тут є такі світи, чи тому що тут хтось тут запровадив таку систему? Чи тому що у адвокатів тут нема захисту ніякого? І лишається тільки поплакати та постояти на могилі мами і подумати, о, як ми відсвяткували 2019 рік у адвокатури, да, свято адвокатури у Печерському суді, де головуючому судовому засіданні була Свєта Шапутько. Люди добрі, ну що мені ще додати вам? Що мені ще вам додати? Ще ви хочете від мене почути, що адвокатів б'ють? Правоохоронці б'ють навіть дівчат, і таких випадків я знаю багато. Особливо в Одесі там деякі слідчі навіть цим відрізняються. Радіти, що думкою адвоката всі нехтують судді і вважають, що ці адвокати та вони і так хорошо заробляють. Да? Радіти тому, що от недавно там Геращенко сказав, що треба підняти, значить, заробітну плату правоохоронцям, бо адвокати дуже багато заробляють. Ну чому радіти? Тому що мама колеги адвоката померла, дякуючи тому, що суддя Шапутько проводить вночі судові засідання, а адвокат боїться піти з цього засідання, бо кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури може притягнути до відповідальності, бо ж кинув клієнта.
Мені лишається сказати тільки одне. Слава Україні! Радійте вашій Україні! Радійте тій правовій системі, яку ви тут терпите вже на протязі всіх там 30 років. Радійте, адвокати, тому, що над вами знущаються отакі невдахи в житті, як оця Свєта Шапутько, і таких дуже багато, що у вас аж родичі мруть. В той час, коли ви десь танцюєте на паркеті в суді. Радійте! Я радіти цьому не хочу і не буду. І є дуже відвертим в цьому своєму відеозверненні. І пам'ятайте одне, що не той адвокат, хто добився, хто був в судовому засіданні, а той адвокат, хто добивається проведення судових засідань відповідно до процедури. І з процедури все має починатися. На жаль, та процедура в Україні не витримується суддями, тож все, з чого треба починати участь в будь-якому судовому розгляді, це заявляти відвід оцим невігласам. Слава Україні!